Вправа 1233. Із двох пунктів, відстань між якими дорівнює 111 км, одночасно в одному напрямку виїхали мотоцикліст і вершник. Мотоцикліст їхав зі швидкістю 82 км за годину і наздогнав вершника через 1,5 годин після початку руху. Знайдіть швидкість вершника. Ну що ж, давайте будемо шукати. Я пропоную спочатку знайти, якщо відстань між ними була 111 км на початку руху, а в кінці кінців вони зустрілися, то це означає, що відстань між ними зменшилась на 111 км за 1,5 години. То ми можемо дізнатися, а на скільки кілометрів відстань між ними зменшувалася щогодини. Це дуже важливо. Ну і давайте це запишемо. Отже, це буде перша дія. Записуємо, що 111, що ділиться на 1,5, і це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, треба перенести кому праворуч в діленому дільнику на один розряд. То тоді в нас вийде 1110, що ділиться на 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 1110, що ділиться на 15. Записуємо 1110, що ділиться на 15. Ну що ж, так, 111 ділимо на 15, це буде 7. 7 помножити на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 7 – це 7, плюс 3 – це 10. Віднімаємо. 111 мінус 105 – це буде 6. Зносимо 0. 60 ділимо на 15, це буде 4. 4 помножити на 15, це буде 60. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 74. Записуємо в дужках чого? Кілометри. Це у нас настільки зменшується. Давайте продовжимо тут. Настільки зменшується. Настільки зменшується відстань між мотоциклістом І вершником щогодини. Гаразд. Тобто ми знаємо, що відстань між ними зменшувалась на 74 км щогодини. Ну, але пригадаємо, ми знаємо, що мотоцикліст рухається, він наздоганяє вершника, він рухається із швидкістю 82 км за годину. Якщо б вершник міг скакати зі швидкістю 82 км за годину, то відстань між ними не змінювалась взагалі. Якщо відстань між ними зменшується, то це означає, що швидкість вершника менша. Наскільки вона менша? Вона менша якраз на ці 74 км за годину. Це швидкість вершника буде менша за швидкість мотоцикліста. Записуємо тоді друга дія. Отже, щоб знайти швидкість вершника, нам треба від 82 км відняти 74 км за годину. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 6 плюс 2, а різниця буде 8. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і це в нас буде швидкість вершника. Швидкість вершника. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, знайдіть швидкість вершника, ми знайшли 8 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.